Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ніколи не говорив про ФАРІОН і будував плани на майбутнє. Після суду стало погано. Ось що говорить Снігирьов щодо цього.
Далі, розбіжності. Нас переконують в тому, що він підготовлена людина. З метою конспірації він орендував три квартири почергово у центрі Львова та змінював місце проживання. Настільки він був, скажімо так, професіоналом, що у кожній квартирі він брав квитанцію. Ну, щоб, знаєте, як професіоналу підтвердити чеками звітність і отримати, відповідно, гроші від замовника. Тобто ступінь ідіотизму, коли оприлюднюють цю версію. Причому виходять із розумними обличчями на прес-конференції очільники Нацполіції, заявляють про те, що у нас є доказова база у вигляді квитанцій. Поясніть мені, що це за професіонал, який, а, бронює квартири зі свого телефону, і який бере квитанції про проживання в цих квартирах, документуючи сам факт перебування. Тоді вся ця конспірологічна версія про три квартири, вона е, фактично не витримує критики. І три квартири перетворюються у три хостели, які він, він міняв почергово. Ну, не сподобалося йому в одному місці жити, переїхав в інше. Не сподобалося в другому, переїхав в третє. І відповідно, а де тоді ж з доказами? Чи це є доказова база? Напевно, ні. Йдемо далі. Прибувши до Львова, підозрюваний
В той же час мати В'ячеслава Зінченка, підозрюваного у вбивстві української мовознавиці Ірини ФАРІОН, Олена Зінченко заявила, що її син не скоював цей злочин. Хлопець будував плани на майбутнє, звичайні для людей його віку, і ніколи не згадував про загиблу чи ставлення до неї. Вона розповіла журналістам, що син хотів стати військовим і піти на війну, шукав, куди можуть взяти у такому віці, але мій чоловік і деякі знайомі його відмовляли. Йому тільки виповнилося вісімнадцять, а він уже хотів добровольцем йти. І він сказав, що після поїздки до Львова вирішить, чи піде він добровольцем, чи не піде, зазначила жінка. Також вона додала, що син ніколи не вчився стріляти, принаймні у Дніпрі, а також не мав зброї. Він планував далі розвиватися, вдосконалюватися, бо я його питала, що ми далі будемо робити. Він сказав, що десятого серпня він піде на курси водіїв, тобто у нас відбувалися звичайні розмови, нічого я не помітила, тобто він казав, що потрібно будуть гроші на це, щоб я з татом поговорила, розповіла мати підозрюваного. Також вона зазначила, що нічого раніше не знала про погляди Ірини ФАРІОН. До того ми зі Славиком на цю тему не чіпали, і він ніколи не згадував про Ірину ФАРІОН. Я знаю, що до мовного питання в нього нормальне відношення, тобто тут немає такого мотиву, переконана Олена Зінченко. Журналісти зв'язалися з батьком підозрюваного. У коментарі чоловік розповів, що він служить на фронті та давно не бачив сина, однак регулярно спілкувався телефоном. Про затримання він дізнався від дружини. Мотивів для вбивства ФАРІОН не було, він не мав жодних українофобських поглядів, він патріот. Навпаки, він закінчив курси керування Б П Л А, То щоб долучитися до українського війська, займався футболом, заявив батько затриманого. На запитання, чи знає чоловік щось про оренду сином житла у Львові, він відповів, звідки б він взяв гроші на це. Я пересилаю кілька тисяч, але цього ж недостатньо. Водночас знайомий затриманого хлопця розповів Суспільному, що знав його з п'яти років. Вони разом відвідували спортивні секції. Живе з мамою, дуже порядний хлопець, добре з ним дружили. Він гарно вчиться, ніколи б не подумав, що він може таке зробити. Я впевнений, що він такого не робив, заявив він. Telegram-канал «Топор Помсти» пише, що батька вбивці ФАРІОН відпускають до Львова на наступні суди над сином та побути з родиною. Батько в першу чергу відвідає сина, а вже тоді могилу Ірини ФАРІОН. Батьки хлопця впевнені, що це зробив не він. Донька мовознавиці та громадської діячки Ірини ФАРІОН Софія Семчишин відповіла батькам вбивці і буде вимагати довічного ув'язнення для вбивці її матері. Про це вона сказала журналістам, але це для нього і так мало, сказала донька ФАРІОН. У нас за чоловіком є двоє дітей. Вони підростуть і будуть нас питати: тато і мама, ви бачили вбивцю нашої бабусі? Якщо я скажу ні, я це собі не прощу, сказала донька ФАРІОН. При цьому вона додала, що хотіла б запитати у підозрюваного, для чого він убив мовознавицю. Я вважаю, що це істота, істота, яка переписувалася російською мовою, наголосила Семчишин. Оцінюючи те, хто стоїть за цим убивством, Семчишин зазначила, що у неї немає припущень. У неї запитали, чому в Москві було вигідно вбивство її матері, тому що мова має значення. І поки ми в Україні не говоримо українською повністю, за мову будуть вбивати, як і вбивали колись усіх славетних українців, про яких вона писала усі свої наукові праці і знімала ген українців, велич особистості. Все, що вона говорила, це правда, відзначила донька Фаріона. За словами осінт аналітиків телебачення Торонто, вісімнадцятирічний юнак був підписаний на численні ультраправі пабліки, зокрема й російські. Осінт дослідники телебачення Торонто стверджують, що ідентифікували затриманого, який може бути причетним до вбивства Ірини ФАРІОн. За їхніми даними, підозрюваний вісімнадцятирічний житель Дніпра В'ячеслав. З відкритих джерел аналітики дізналися, що В'ячеслав народився дві тисячі шостого року, навчався у Дніпровській гімназії номер шістдесят два, також грав у футбольній команді М Д Ю С Ш Ю дев'ятнадцять. Осінт дослідники також ідентифікували акаунт підозрюваного в Телеграмі. Він підписаний на численні ультраправі пабліки, зокрема й російські. Там В'ячеслав залишив антисемітські та рашистські коментарі, а у січні цього року згадував про російське неонацистське угрупування Ен Сі Дабл ю Пі – National Socialism White Power, яке взяло на себе відповідальність за вбивство Ірини ФАРІОН. Варто зауважити, що відео під назвою «Маніфест українського автономного революційного расіста» є близькі по змісту фрази, якщо порівнювати з коментарями, які залишив В'ячеслав, йдеться у повідомленні телебачення Торонто. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.